Пункт вже прибули понад півсотні українських спеціалістів і почали перевіряти вантаж, розмитнити його поки що не можуть. У ер ен бе о кажуть, Росія не надає необхідних документів, а в Червоному Хресті розповідають, за яких умов конвой зможе проїхати в Україну.
The convoy which uh, left Moscow
В автомобілях конвою, який вийшов з Москви, по дві-три людини у кожному.
people on the truck.
Це багато людей.
It's a lot of people.
За домовленістю між Москвою і Києвом тільки водіям дозволено проїхати в Україну.
The agreement between the Russian Federation and Ukraine was that only the driver comes into Ukraine.
Лише водіям. Що ж до супровідників, вони залишаються на території Росії, а їх замінять представники Червоного Хреста.
The, the one driver.
Далі вже на території Луганська представники Червоного Хреста КАМАЗи розвантажать, після чого машини мають одразу покинути територію нашої держави тією ж дорогою, якою сюди заїхали. А дистрибуцією допомоги займатимуться лише представники Червоного Хреста та українські експерти з логістики. Якщо будь-яку з узгоджених домовленостей буде порушено, Червоний Хрест має право припинити процес і вийти з нього. Водночас вміст КАМАЗів, через який Київ не може дійти згоди з Москвою, таки показали журналістам.
Везу сгущенное молоко, десять палетов, получается семьсот семь тонн девятьсот двадцать килограмм. По весу автомобиль двадцать тонн.
Щоправда, велика кількість вантажівок, як виявилося, майже зовсім порожні, а деякі фури взагалі такі собі матрьошки. У них побачили інші машини, щоправда, вже не білого миротворчого, а зеленого кольору. Володимир Унець, новини ю бі ар.
Жителі звільненого Вуглегірська, не чекаючи допомоги держави, самі почали наводити лад у розбитому місті. Роботи тут не початий край. Будинки такі, що, здається, в них не жили вже років із десять. Ні дверей, ні вікон, порожньо всередині. До міста повз протитанкові їжаки, на яких ще висять шматки прапора окупантів, уже ходять рейсові автобуси. Люди поступово звикають до тиші і з жахом згадують пережите.
Говорю, чуть что, сразу на окопы, если что-то не так сказал. После девяти ловили. Без паспорта такое все. Ну, уже спокойно, когда украинские войска вошли сюда. Рад очень.
Обірвані проводи валяються на понівеченому танковими гусеницями асфальті. На околицях міста ще стоять розбиті блокпости бойовиків. Тут досі бетонні блоки та шини. У вцілілих будинках у центрі зяють дірки від куль та снарядів. Тут терористи облаштовували свої бойові позиції, розповідають місцеві. Вони були скрізь, переважно у дворах висоток та на подвір'ях приватних будинків.
А танки, Б Т Р, они были.
Все там.
Все там.
За. Здесь не было. Вот это отбиваться начали они. И то бегом, бегом. Здесь у них скорая помощь была, раненых своих грузили и быстро отправляли.
Російські найманці роз'їжджали містом на танках та БТРах. Їхня оборона розсипалася, щойно у Вуглегірськ зайшла українська армія. Тікаючи з міста, сепаратисти застосовували тактику спаленої землі. Наостанок поцілили у школу. Люди просять відновити її найперше, щоб діти змогли вчитися. Але навіть після того, як Вуглегірськ звільнили українські армійці, деякі місцеві і далі ставляться до них як до чужаків.
Мирное население тут за Украину или против больше?
По-разному. По-разному. Здесь и сейчас ненавидят. Ну, в основном это, как тебе сказать, ну, как тебе, русские большинство.
Угу.
Бывает. Потому что бендеры. Бендеры те же люди, те же украинцы.
Влад Сокольцов, новини Ю Бі Ар.
Так, детский сад, сказка.
Це відео знято на початку червня. Найгарячіше тоді місто на сході – Слов'янськ. Розбиті стіни, потрощені меблі, з підлоги працівники садочка замість звичних дитячих іграшок прибирають осколки снарядів.
Это что такое?
Липень. Сусідня Луганська область. Тутешня школа частково потрапила під обстріл.
Перекрытие и стекла полетели по всей школе. двадцать пять э, окон. То есть пятьдесят стекол у нас нету.
Без вікон та дверей в зоні АТО залишилися сотні навчальних закладів, садочків, шкіл та університетів. Відремонтувати їх усі до першого вересня не вдасться, кажуть у Міносвіти. Однак, додають, місця за партами є.
Відновити всі пошкоджені будівлі шкіл і університетів. Я не думаю, що нам вдасться в цьому році це зробити. Але стосовно шкіл, як я вже зазначив, у нас на Донбасі не було стовідсоткової наповненості. В середньому це, здається, сорок шість відсотків, да? сорок шість і вісім по Луганській області. Я думаю, що по Донецькій області понад п'ятдесят, може, може шістдесят відсотків наповненості. Тобто дітей ми розмістимо і діти будуть мати де вчитися.
Місцеві ж чиновники додають, поки рахувати збитки, на жаль, зарано. Лише на Луганщині ремонту потребує більш як сотня приміщень.
Більш ніж